Так, всім привіт! Зараз розкидаю добриво під посів пшениці. Цього року, знаєте, перший раз такою лієчкою. Зараз її трохи опущу. Вже більшу половину розкидав. На тій ділянці, там, де земля у нас така глиниста, також розсипав. Там трохи приловчувався, до як її працювати, щоб більш-менш нормально було. Бо Леся переживала, казала, як розсиплеш на 5 соток, ти пару мішків, то будемо вручну збирати з тобою, ходити по полі. То я виставив норму, зараз виходить приблизно десь 100 кг на гектар. Тут навіть вставляється по отворах. На переїздах я закриваю, я засипав вдома 100 кг, тут якраз гектар виходить, тут відкрив. Зараз виходить на цей перший отвір. Отак. Ну, але воно не так по отворах, треба дивитися, як там ота заслонка, скільки вона відкривається, коли тоді як досиплю, то покажу, як вона відкрита. І так воно виходить. Раніше, знаєте, все відерцем я на руці отак носив. То коли соток 50 походиш, то так собі рука вже відчуває. А коробка у мене така є дерев'яна, але вона була така пошматана, то я вже потім почав її застеляти мішком, щоб так можна було б на шиї. То на шиї трохи легше, але все одно це звичайно річ. Треба було б і раніше придбати. А воно, знаєте, все так. Все треба вдома, крім біди. І так само гноєрозкидач, можливо, дасть Бог, коли буде, то буду кричати, що треба було раніше придбати, а щоб все придбати, то так не виходить відразу. Якось поступово, потрошку потерпимо, трохи більш попрацюємо, але можливо, що і буде. То я зараз розкидаю на другій повишеній, воно виходить на 1300 обертів на тракторі, на 540 на ВОМі, то приблизно виходить, Леся падає, 10 метрів захват лійки. То я тоді вже, наприклад, проїхав цю колію так, старим навігатором його міряю. 5, 6, 7, 9, 10. А тут на розворотах, бо там коли зразу, ну якби це я ще навчуся, як працювати, то там виїжджав на дорогу, думав, що його так вома виключу, але там трохи, бачите, воно висипається, коли заслонка відкрита, то там на дорозі трохи посипало. То я зараз просто, коли приїжджаю до поворота, на першій передачі так помаленьку розкидаю його, ну трохи ближе під'їжджаю до цієї розори. І зразу заїжджаю в колію, щоб на дорогу не в'їжджати. Зразу думав, можливо, так і неправильно, треба спочатку перемичку пройти, поперечку цю, а тоді вже там працювати. Ну нічого, попробуємо по-різному. То це добриво я засипав вдома 100 кг. Воно по складі йде 4, 9, 21, азот небагато. А тут, де нас кукурузині заорене, то там я салітри ще добавлю трошки. Попробую, якщо вийде так, щоб кілограм 50 на гектар, то добре, якщо ні, то буде 100, то там вже вийде 100 нітроамофоски і 100 селітри. Бо там воно буде перепрівати, то трохи забере і азоту, і селітра поможе йому розложитися. Поїхали.
Зараз на холостих оцю перемичку проходжу, щоб так дивлюсь, щоб дорогу дуже не підживлять. Ну і все, зараз другу передачу, 1400 обертів і поїхали. Ну так воно кидає. Мені здається, якось трошки оця ліва сторона більше сипле. Чи то так з трактора візуально, можливо, так сонце попадає. Але нічого. Тоді вже буде посів, то можливо покаже, де більше, де менше. А тоді вже далі, коли відміряв, то тут по ораному, так воно видно все одно, де полоса йшла, де плуг йшов. То тоді так по ораному їду, то воно, якби я думаю, велику похибку не зроблю, але похибка буде все одно.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Отак ми розкидаємо сьогодні добриво. Коли така мала ділянка, то Коля розкидав раніше тими руками сам, а бувало, що і вдвох. То на мене часом бувало, що казав, що то багато сиплю, то мало. А це так воно рівномірно гарно сипле. Зранку Коля поїхав, розкидав на тих полях, то приїхав такий довольний. Так, каже, гарно розкидає. А це вже на це поле і я приїхала.
То ще як мала ділянка, соти 10 чи 20, то можна і руками розкидати. А як тут гектар, і на тих ділянках такі великі ділянки, то руками так уже не виходить. Тут уже залишилось небагато. Поміряв.
Це меліорація.
<laughs> Меліорація. Руками як розкидали, то було по-різному, де густіше впаде, де рідше. А тут так розлітається гарно.
Ну. Всякі такі приколи
Всякі такі приколи накупляв. <laughs> Тут вже осталось небагато, довжина коротша, біля канави та менше.
Ну так, бачите, 100 кг на гектар більш-менш вистачило. Можливо, тут на поперечку така трохи невеличка похибка буде. Ви знаєте, чим таке поле менше, тим більше таких огріхів. А тут виорав таку прозору, по максимуму її зробив. Тому що весною у нас тут стоїть вода. То я її дискувати не буду, так само і сіяти не буду, щоб була б така невеличка меліорація. Воно взагалі, я щось думав зразу приїхати викопати таку канавку, тому що, ну, по-моєму, не було ще такої весни, щоб тут не було води, не стояла б вона. Але побачимо. Це зараз іду засипаю селітру, там де кукурузу розкидаю. Зараз перекрив поки що повністю, поки до поля доїду. Може багато. Там десь треба 25 кг розсіяти.
Це вже у нас залишилось останні дві ділянки подискувати. Будемо починати вже сіяти. Зранку Коля тут добриво розсіяв також. Вже в нас і вечоріє. Я казала Колі, що, можливо, вже не їхати сьогодні, але каже, що дві по 70 тут сотей, дві ділянки по 70, то і не вспіє. Але каже, одну подискую, а другу вже завтра зранку.
Ну, зараз готую ці дві останні площі вже під посів. Ну, знаєте, трошки на сьогодні день дощу не побуло, то підсохло. Але якби ще деньок, то було б взагалі ляля. А так ще трохи мокровате все одно зверху. І знаєте, цього денька так і не вистачає, навпаки. Бо то тоді то армопояс треба залити який день, а то треба почекати, щоб дощ випав би. А зараз, коли вже припекло, то треба бігом його робити. Це таке неоране. Тут трохи в долині більше грудок оставляє на горбу, де гарніше посохло, то краще. Але нічого, там сошники ще яку грудку розріжуть, з засівалкою також каток є. То я думаю, буде непогано. Добриво тут розкидав також. Немає, знаєте, у нас можливості, щоб сівалкою добриво посіяти. То ми поки що так обходимося. Де прокидається травичка, що тут сінокос був. Але загалом, я думаю, непогано буде. Добре, будемо продовжувати, бо вже сонце заходить. Що, знаєте, я не можу ці дзеркала піджати. І все, весь час збиваються. Мабуть, тут треба прорізати болгарочку цю пластмасу, щоб вони крепше трималися на яблучку самому. Так, беру не глибоко зараз, це на другій повишенні, трохи, то трактору м'яко трохи важкувато, звичайно, але хай вибачає, я йому масла дорожчого залю. Трошки взад, щоб вже. Ну і зараз відійду поперечку трохи, щоб меншу цю розору глекать. От, трошки краще буде.
Коля буде додисковувати, а я вже поїду додому. Ну, ще не додому, ще поїду, виберу пару помідорів, взяла з собою сумку. Там вже вони закінчуються, то в кінці вони такі самі смак їх, правда?
Угу.
Особливо, коли їх мало. А ти будеш дискувати, скільки вийде? Ну, дві ділянки по 70 точно, що не вспієш. Вже вечоріє.
Мабуть, ні.
Мабуть, ні, то завтра. То я поїду.
Так, я продовжую.
Коля буде продовжувати.
Дощу немає, то так не робилося.
<laughs> Що дощу немає. Вчора був дощ, за сьогодні підсохло. Поле тут близько з нашими грядками.
Ну а сьогодні зранку ми вже сіємо. Приїхали спочатку на ці поля, де така земля глиниста, щоб порядкувати його, тому що після обіду дощ передають. І зранку капнуло щось трошки, але так ще нормально. Це вже пів площі засіяли. Тут озимий ячмінь сіємо, але в насінні трошки є так пшеничка, не дуже багато. Я купляв Степані на корм ячмінь. Ну і запитав їх, чи її можна сіяти. Вони кажуть, ми сіємо, тому що насіння класне, просто попала пшениця. Так і не дуже багато, але трохи є. То це по 6 гривень, а вони вже обсіялись і кажуть, що у нас якраз насіння осталось трохи протруєне. То я думаю, раз такі справи вже, то візьмемо і посіємо і собі. То вони так само дали по 6 гривень протруєне, того що вже їм нікуди не піде.
То буде трошки ячменю. А тоді буду, бо трохи, знаєте, пшениця і ячмінь, вони так по-різному дозрівають, але будемо якось ловити момент. Бо то щось мені здається, що той ячмінь, що ми молотили цього року, то якби трохи рановато. Там такий йожик, ось сюки не пообламувало на йому. Трохи на попереч вже затоптано, сошники не дуже вміщаються. Такий йожик на ячменю виходить, що коли молов його, то аж млин застрявав, що то воно з остюками. Зараз обійшов з цієї сторони один раз перемичку, поперечку, а з цієї сторони 4 рази, щоб зараз на своєму розвертатися. Ну і поки що воно не затоптане, так краще. Перш поперечки, а тоді вже ганяємо гони. По кілограмах це виходить десь 240 кілограм має вийти на гектар у нас. Зілечко, що посохне, а що й не посохне. Ну, бо це новина, нічого страшного. Так, поїхали, будемо продовжувати. Сівалочка така саморобна, це половину СЗ 3,6. Працюємо. А в нас Леся відповідає за сівбу, то якщо щось не так буде, то це все хто винуватий? Леся. Оп, там рычагом включено вже, поїхали.
Так. Ну, тут, бачите, поперечка. Раз, два, три, чотири рази пройшов поперечку. То так добре розвертатися зразу його. На ходу сошники підняв, пішов. Нормально. Оп.
Вже ми переїхали на друге поле. Я з однієї сторони виключаю і включаю. Поперечку ми пройшли вдвох, а вже в другому кінці то Коля там сам виключає. Поле це таке довге, хто зна скільки метрів. Сівалка ні разу не забилась, зерно чисте. Проїдь трошки. Вчора Коля дискував ці поля, то приїхав так пізно, що вже й темно було. Але так встигнув, щоб сьогодні вже не їхати зранку, то вже так і додисковував допізна.
Дві площі вже засіяли. Оце одна, така вона, знаєте, гарна, довга, і ота, що біля канави, друга. То це вже такий невеличкий початок. Але сьогодні обсіємось повністю, я думаю. І це наша також ділянка. Тут я її так само сінокос був, раз подискував, тоді пробував орати, коли цю переорував. Ну, пару борозен, думаю, пройду. То так трохи, знаєте, що слизькувато було, то не дуже глибоко можна було взяти. То почекаю, підберу погоду, щоб його глибше переплужити. А тут раз дисками пройшов по йому, то такий маємо результат. Ну, тут по скільки посіяно, тут вже на весну будемо сіяти там. Думаю, можливо, овес із ячмінь ярий. Отакі діляночки. Тут якраз і колодязь був. Все, дивлюсь, щоб його якось засипати, щоб можна було б гарно працювати повністю. Але глянемо. Все, будемо чекати сходів.
Будемо вже збиратися додому. На зиму будемо сіяти біля 3 гектарів, але за це поле Коля переживав саме більше, бо коли піде дощ, то воно все налипає, заїхати не можна. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!